Дякую за підписку і вподобайку. Папуга, котрий заслуговує на Оскар. Ви коли-небудь замислювалися, що відбувається між вашими улюбленцями, коли ви не дивитеся? Що ж, це справжній майстер-клас із виживання. Знайомтеся з нашим маленьким пернатим другом, який просто відпочиває у своїй клітці, насолоджуючись краєвидом із книжкової полиці. Життя прекрасне, чи не так? Ні. Раптом з'являється рудий ніндзя. Кіт стрибає на полицю, погляд його прикутий до здобичі. Наш бідний папужка наляканий до смерти. Він падає на дно клітки, приземляючись плашмя на спину. Це кінець? Ні. Цей птах заслуговує на Оскар. Він прикидається мертвим. Але зачекайте, найкраще попереду. Саме тоді, коли ви думаєте, що драма закінчилася, маленький хлопець ледь-ледь розплющує одне око, щоб перевірити, чи все чисто. Який хитрий, спритний маленький борець за життя. Це справжній геній. Якщо вам сподобалася гра цього маленького актора, поставте нам лайк та підпишіться, щоб побачити більше дивовижних моментів із життя тварин.